Слову, чому ти не твердає криця, що серед бою так гостро іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, то ще зіймав вражи голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе, видобуть спіх виготова, тільки ж ти кров з мого серця проллєш, вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю скристу, скільки достане снаги мені хисту. Потім її почеплю про стіні, іншим на втіху на смуток мені, слово моя, ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів, станеш ти кращим мечем на катів, брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, З гуком нових нетюремних речей. Месники дуже приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя послужива якам, краще, ніж служиш ти хворим рукам.